Всім доброго дня. Обзор і розпаковка циркуляційного насоса Vitals. Так, попросили мене установить насос. Там 250 квадратов. Тоже стандартные не прокачиваю, слабенькие. Отже, придбав я Vitals. Vitals, тому що 3 роки гарантії, зими проблеми ніякої не було з Vitals вообще. Отже, дивимося. Напруга 230, так. Мощность максимальна 245 Вт. Напор 7,5 метров. Вес 5 килограмм, так. Сейчас распаковываем. И он открывается. Так, да, це вже насос так видно. Це у нас сразу американки з резиночками. Две штуки. Це я вже открывал на почте, смотрел. Так, инструкция эксплуатации. Ну и сам Vitals. 3-6 месяцев гарантии. Сегодня буду устанавливать. Там стояли у нас, человек просил, так Віво насоси. Ну, вони гарної якості, але можливо для будинку там підходить. Їздив я, шукав, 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 які мощніші поставити. Нічого такого не знайшов, тому що не купляють в магазини, в основному там, ну, для будинку беруть більш слабіші. А для завода на отопление, дивіться, перша скорость 150 Вт потужність, 0,65 ампера, друга скорость 210 Вт і третя скорость 245 Вт. Ну, я думаю, це вже буде систему прокачувати добре. Так, по входу. Тут сороковка.
Так, сороковка. Там у нас стоїть выход 32. Сейчас скажу, возьму, покажу, які переходники. Так, пришлось докупити такі переходники із 40 на 32. Бо кажу, скільки ми насосів не перепробували, ні один не прокачує. Прийшлося ставити навіть більше, типу як на воду ставлять на 360 Вт, а той прокачує, ну, во-первых, що шумний. От. Хотілося б, каже, трохи потише, щоб работав. Ну, я думаю, Vitals буде непоганої якості. З ним ніколи не було проблем. У мене, по крайней мере, не знаю, як в інших. Так, обмотка медь, керамічний вал, керамічні підшипники, крильчатка СПЛ 2130, економний двигун, низький рівень шуму, висока якість складання. Так що такий малючок у нас. Зараз буду встановлювати. Конечно. 110 градусів, 5 кілограм, да? Ось постачальник, виробник. Кому цікаво, дивіться, читайте. Зараз встановлюю, потім зніму при запуску, як він чи шумить, чи ні. Так що Vitals зараз робить все, навіть насоси циркуляційні. У їх же є там і більш слабіші. Це, мабуть, самий мощний, який є. Так, іду встановлюю. Дякую всім. Так, все підключив. Це кришечку зняв, зараз поставлю, щоб вилку не обрізати. Все одно їх провод іде. Включаємо, зараз побачимо, як він працює.
Чутно, десь воздух є. Ця система проганяє. Температуру наберемо, побачимо. Ну, різниця є, так? Я думаю, тут видно. Понятно, що такі це більш битовий для дому підійде. Але не для заводу. Ну або 250 квадратів, звісно, є різниця. Все, всім дякую, що дивився. До нових зустрічей.